Якщо жовч густа та пісок вже є, я думаю, що це більш у нас касається там сладжа, возможно, какие-то є хлопушки, да, у нас такі історії, то тут уже краще займатися саме реологією жовчі. Для цього у нас є лецитин, ось дуже класний. До речі, от із цих лецитинів, да, що в мене в арсеналі, так би мовити, мене дуже здивував лецитин від рослини Карпат. Я вам покажу його фотку свою, да, який в мене є. Ось, і ну, він за свої гроші доволі неплохо працює. Да? Там хоча б на місяць треба 2-3 баночки для того, щоб дійсно побачити ефект. Тому що цільова норма лецитину 3-4 грами на день. По-перше, він регіональний, він наш, ось лецитин не соєвий, соняшниковий, ще й з наших регіональних рослин. Це дуже важливо. І, до речі, по вкусу он очень напоминає лецитин від НАУ, якщо пробували в порошці. Це обов'язково таурин, ось для того, щоб займатися ще й жовчовивідними шляхами. Це можуть бути препарати з бичей желчю, теж, да, це, ну, з бичей желчю, або це можуть бути препарати з урсодезоксихолевими кислотами. Урсосан, урсохол і так далі. Тобто нам треба попрацювати над реологією жовчі, щоб почати її гнати. Якщо ж ви почнете гнати суху жовч, це буде велика помилка. Тому обов'язково ми беремо, спочатку жовч розріджуємо 1-2 місяці, да, і потім починаємо вже гнати її. Там можна ісландський мох підключати, можна підключати артишок, силімарин і так далі. Якщо ви хочете замовити лецитин <laughs> з 10% знижкою, то напишіть мені або в приватні, або в телеграм-канал, або на Viber. Я вам дам контакти і сайт дівчинки, да, в якої можна замовити лецитин ще й з 10% знижкою. Це мій щирий вам рекомендаціон.